Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maestro Garage. А зараз підемо знайомитися з нашим колективом. Салют, маестро!
Hi guys!
Як справи?
Все класно, все добре. Працюємо як завжди.
Чим сьогодні займаєшся?
Сьогодні маємо такий старенький автомобіль Mercedes E211 з 5-літровим мотором, бензин. Тут буде заміна всі рычаги, задня підвіска буде зроблена, нові гальма, а також пневмопідвіска. Як завжди, ці машини переважно проблемні з пневмопідвіскою, проходить 200 тисяч, її треба замінювати. І так, така робота. Деякі з рычагів недоступні в Канаді в продажі. І от є така проблема, є плаваючі салінблоки, і вони виходять з строю, як бачите. Їх тільки що можна, це покажу вам. Є, продаються в наявності нові замінні деталі. Їх можна замінити, щоб не купляти цілий рычаг, тому що вартість такого рычага, якщо брати по Лемфьордеру з Німеччини, орієнтовно 300-350 євро. Плюс пересилка, 2-3 тижні очікування. А так можна замінити, вартість її 20-30 доларів, залежно від фірми, і воно теж працює. От така ситуація на сьогодні. Думаю, це займе 2 дні часу, цей ремонт, якщо все піде добре. От.
А що з цим Мерседесом? Чорним.
Мерседес. Ну, є велика проблема. Потрібно ремонт двигуна, заміна багатьох деталей. Якщо цікаво, можу більше розповісти, тому що в двох словах це важко сказати. Треба показати, розказати, щоб ви зрозуміли, наші глядачі, хто буде наш переглядати, щоб зрозуміли цю ситуацію. Проблемою було так. Автомобіль був куплений, виставлений, ніхто не знав, яка тут проблема. Були вказані тільки дані, що він не заводиться, що він не на ходу, що його треба забирати. Ми його купили за 3000 доларів. Це 2011 рік, пробіг 170 тисяч, дуже добрий пробіг, як Бензин. І можу показати вам, які причини, там, розборка двигуна. Можете ближче засняти відео, щоб показати як. Дуже добре нам повезло, що блок в доброму стані, була провірена компресія, все класно. Друга проблема – обірвався ланцюг. В цих моторах максимально 200 тисяч і треба замінювати ланцюг. Коли обірвався ланцюг, поламало багато деталей. Наприклад, шестерня, яка на колінвалі, обламаний один зуб. Вона йде під заміну. Покажу вам ближче. От. Розпредвали. На розпредвалах теж є виробітка на зубах. Їх треба замінювати. Ця деталь продається окремо. Її можна замінити, це дуже добре. Тому що оригінальні деталі в дуже великій ціні, і цей мотор невигідний для ремонту. От бачите, яка є проблема. Тому вони йдуть під заміну. Так. Друга проблема. Перший, третій циліндр, погнуті клапана. Впускні, випускні і тут випускні. І це буде під заміну, під ремонт. А також гідрокомпенсатори будуть, всі деталі, термостат, водяна помпа, все, що потрібно, буде замінене на нове. Ще одна велика проблема. Тут в Канаді можна до Мерседеса купити запчастини тільки з Амазона. Ну, запчастини якість нуль, їх не можна ставити, машина не проїде. Буквально, навіть не можу сказати, гарантію не можна дати. Треба замовляти з Штутгарта, з Німеччини. Я маю знижку 20%, щоб замовити, тільки одна проблема. Мінімум 2 тижні, це найшвидше, що приходять запчастини. От такий проект. Зараз якби все готово для зборки, тільки в очікування запчастин, яких немає, треба чекати.
Друзі, якщо хочете викупити цей автомобіль після ремонту, звертайтесь до нас на сайт. Такий спортивний, агресивний.